Всім профіта! В цьому відео буду пробувати розігнати депозит з двох тисяч. Побачимо, що з цього вийде. Чому з двох тисяч перша угода на чотири двісті? Тому що поповняв баланс на дві, плюс бонус від Binomo на сто десять відсотків. Тому чотири двісті. І дивимося, як закриється перша угода. І не рекомендую нікому так робити, бо це дуже ризиковано. Перша угода у нас закривається в плюс. І йдемо шукати другу угоду. Вводжу суму другої угоди теж вабанком. І нагадую, не рекомендую цього робити ніколи, бо це порушує всі правила торгівлі. Я просто хотів розігнати депозит і побачимо зараз, що з цього вийде. Заключаємо другу угоду вабанком. Шукав угоду на п'ятихвилинному таймфреймі. Очікуємо закінчення угоди. Ця угода була дуже трішки нервова, але побачимо зараз, як вона закриється. Якщо закриється в плюс, продовжимо торгівлю на другій сесії. Якщо в мінус, то звичайно завершуємо. Хто хоче навчатися разом зі мною і торгувати, приєднуйтесь, посилання в шапці профілю. В наступних відео буду розказувати, як не злити баланс. А в цьому відео пробую розігнати депозит з двох тисяч. Побачимо, що з цього вийде. Не знаю, буду пробувати до п'ятдесяти тисяч дойти і потім зробити вивід. Буду показувати вам всі угоди, якщо, звичайно, закриється це в плюс. Далі я вабанком не буду. Так, бачимо нервово. Ще й під кінець інтернет трошки зависає. Але угода закривається наша в плюс. Ми бачимо плюс двісті п'ятдесят доларів, це чистий дохід. Ось дві угоди і попередні невдалі за квітень. Я робив перерву в торгівлі.